Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. Я отут собі подумав, а чого я постійно розповідаю про кіно? Якесь потойбічне Стівена Содерберга? Послухайте наш минулий подкаст на цьому YouTube-каналі. Чи не краще, як було у позаминулому подкасті про життя і смерть Альфреда Гічкока? Послухайте його на нашому YouTube-каналі, де я не стільки розказував про кіномистецтво, хоча насправді розказував саме про нього, скільки про мораль. Так давайте і ми сьогодні поговоримо не тільки про кіно, от яка в мене хитрість, а в першу чергу про шлюб, про традиційні, чи то краще сказати, нетрадиційні сімейні цінності. І піднімати цю тему будемо з точок зору двох кінострічок, абсолютно протилежних і різних. І фільми ці закінчуються по-різному, про що ми теж сьогодні поговоримо. З одного боку, в нас війна подружжя Роуз 1989 року. Раджу цей фільм. Безперечна класика. Фантастично мені сподобався. Я спеціально переглянув війну подружжя Роуз, готуючись до лекції перед другим нашим сьогоднішнім фільмом, перед Роузами 2025-го. Тому, порівнюючи першу кінострічку «Оригінал» з своєрідним ремейком, хоча й теж заснованому на одноіменному творі, ми таким чином з вами препаруємо і тему шлюбу, і тему різниці культур 20-го і 21-го сторіччя. Так що сьогоднішній подкаст розвине вас як жоден інший. Дякую, що долучилися, і давайте починати. Нетрадиційні сімейні цінності, кінематограф 20 і 21 сторіччя. А? Серйозно я підняв планку. Мені дуже подобається війна подружжя Роуз, і багато за що. У цьому фільмі знімається Денні де Віто, і він же режисер цієї стрічки. Так, можливо, ви не знаєте, але Денні де Віто зняв більше одного фільму. І, на мою думку, війна подружжя Роуз – це його найвдаліша робота. У цьому фільмі його персонаж говорить: це схоже на казку. І кращими словами ти не охарактеризуєш цю класичну чорно-комедійну сатиру, яка, як я вже сказав, називається «Війна подружжя Роуз». Три слова, а запам'ятовуються надовго. Чому ж ці слова Денні де Віто про казку такі важливі? А тому, що саме цими словами де Віто як описує ідилічні відносини подружжя у виконанні, я перепрошую, Майкла Дугласа і Кетлін Тернер, але описує їх, напевно, до того моменту, поки вони не вирішили вижити один одного зі світу. Але так само цими ж словами Денні де Віто характеризує жанрову приналежність картини. Так, це казка. Весь фільм – це переказ Денні де Віто. А він тут грає адвоката по шлюборозлучних процесах. Ця кінострічка є його моральним напуттям клієнту, якого Денні де Віто відмовляє від судової тяжби зі своєю, тобто клієнта, дружиною. Де Віто у фільмі виконує роль цинічного і розпусного адвоката, який виправляється, ступивши на праведний шлях під впливом неймовірної історії розлучення подружжя Роуз. І от саме цю історію він і розповідає клієнту. Саме в його інтерпретації ми і познайомимось з Олівером і Барбарою Роуз, яких, як я вже казав, грає Дуглас і Тернер. А значить, глядач залишиться в повному невіданні щодо того, наскільки ця історія реалістична, та чи не була вона взагалі вигадана оповідачем Денні де Віто. Іншими словами, чи не є вона казкою? А на те, що ця історія є казкою, натякає по-велсівськи, по-орсоновелсівськи барокова пишність декорацій фільму. Подивіться, як виглядає місяць у війні подружжя Роуз. Подивіться на ті відстані всередині квартир і будинків у цьому фільмі, наприклад, між столом та стіною. Таких розмірів, таких дистанцій між предметами, між декором просто не буває. Це якийсь величний, власне, необароковий фільм. Саме тому, що Денні де Віто представляє цей світ війни подружжя Роуз як своєрідну сучасну казку, легенду, міф. Він розповідає своєрідний анекдот з великою мораллю в кінці, яку має зрозуміти і використати у власному житті його клієнт. Та й взагалі це дивно. До тебе приходить клієнт, ти адвокат, ти займаєшся такими питаннями, це твоя робота. Але Денні де Віто, який увесь фільм предстає в не найдобрішому амплуа, та який предстає перед нами в образі цинічного адвоката, замість того, щоб хапати клієнта, дійсно намагається повернути його, як і сам же він повернувся, на шлях істинний. Все це неймовірно цікаво. І, звичайно ж, виникає питання, чому війна подружжя Роуз стала настільки популярною кінострічкою, однією з найприбутковіших у 1989 році. Я читав окремий вікіпедійний факт про те, що цей фільм набув такої популярності конкретно в Німеччині, що навіть з'явився конкретний термін, пов'язаний з цим фільмом, який використовують у разі Фантастичного непорозуміння між чоловіком і дружиною. Так от, причина неймовірної популярності війни подружжя Роуз полягає не тільки в тому, що ця картина винахідлива, а вона дуже винахідлива навіть з точки зору режисури. Не тільки в тому, що вона смішна, як же я реготав під час перегляду, тому так вам рекомендую. І не в тому причина популярності війни подружжя Роуз, що це психологічно достовірна стрічка. Ух, ви впізнаєте в головному герої та головній героїні самих себе. Роузи не просто так стали золотим стандартом комедій про сімейні чвари. Це доволі популярний жанр. В цих кінострічках чоловік і дружина розносять вщент спільно нажите майно. Це обов'язкова їхня дія. Вони громлять автомобілі, вони вбивають не без цього домашніх тварин, вони по черзі підставляють один одного та в обов'язковому порядку розбивають кухонний посуд на тисячі осколків. І це, очевидно, метафора зруйнованого шлюбу, який вже ніяк не склеїти. У цього жанру є навіть свої традиційні кліше, і про них ми зараз і говоримо. Та навіть сама тема цього фільму – нерозв'язні внутрішньосімейні суперечності, оця відсутність порозуміння між чоловіком і дружиною, однакові для всіх проблеми шлюбу, от сама тема цього фільму є універсальним тригером і гачком для масового глядача. І коли цей гачок вірно використовують, він здатен заманити в кінотеатри цілі натовпи. Але я окремо наголошую, саме при вірному підході до цього гачка. Звичайно ж, не кожна кінострічка подібного типу викликає глядацьку зацікавленість. Ми знаємо безліч подібних фільмів про умовного містера і місіс Сміт, які провалюються в прокаті. Зрозуміло, що фільм за участю Бреда Піта і Анджеліни Джолі був прибутковим, але клонів таких кінострічок немало. І так чи інакше, популярність цих фільмів, вона сягає ще 30-х і 40-х років, припустимо, ексцентричних комедій з яким-небудь умовним Гері Купером чи Джеймсом Стюартом. Таких кінострічок багато. Від, скажімо, Любіча до Вайлдера. Але саме війна подружжя Роуз зробила цю тему інтернаціональним хітом. І в 90-х почали з'являтися безліч подібних кінострічок. І сьогоднішні «Роузи» з Бенедиктом Камбербетчем та Олівією Колман доводить популярність жанру. Ми знову намагаємось повернутися до традиційної клішованої теми. Так, у війні подружжя Роуз присутні всі необхідні елементи успіху. Скажімо, від члена <clears throat> Майкла Дугласа, яким він так енергійно розмахує, опісюючи улюблену кухонну плиту Кетлін Тернер, до фрази «Смачний паштет, любий, та? Подобається тобі? Смачний, та? Я приготувала його з твого пса!» І це все і є ті кліше, які ми сьогодні споглядаємо у подібних кінострічках, коли чоловік і дружина вже так ненавидять один одного, що наче перебувають у фільмі «Сам удома», вигадуючи різноманітні пакості і каверзи, які вони можуть здійснити по відношенню один до одного. Але все ж таки, справжня причина популярності фільму полягає в тому, про що я вже сказав, що його глядач впізнає у головних героях самого себе. Ось чому цей фільм і досі тримається на плаву. Війна подружжя Роуз викриває наші найпотаємніші бажання і наші найгірші недоліки. Цей фільм служить психологічною розрядкою для глядача, якому дарується рідкісна можливість виплеснути своє обурення не через сварки і крики. А ми всі сваримось і кричимо, а завдяки сміху та спостереженню за собою зі сторони. Така от психологічна терапія. Пам'ятаю, як Кетлін Тернер у фільмі запитується Денні де Віто, як же я реготав з цього запитання. Ти коли-небудь займався любов'ю зі злості? І от зрозуміти неймовірну кумедність цієї фрази може лише той, хто багато років проживе у шлюбі, накопичивши деякі образи. І тому «Війна подружжя Роуз» – це фільм, який просто не здатний застаріти, оскільки в його основі лежить вічна тема розладу чоловіка і дружини, їхніх претензій один до одного. Це дійсно універсальне кіно. Знаєте, як пожежа, що може знищити ціле місто, починається лише з однієї іскри, як лавина, що змітає все на своєму шляху, починається лише з одного, невеличкого такого снігового кому. Ось так і сварка Роузів починається з незначних побутових дрібниць, так само, як і у всіх нас. І ці побутові дрібниці з часом, з багатьма роками шлюбу, призводять до ненависті, до ворожнечі та до конфлікту. Ви розумієте, що сміття, яке закидається під килим, не може перебувати там вічно. В якийсь момент ігнорувати прибирання стає вже просто неможливим, оскільки єдиною його альтернативою залишається повна руйнація інституту шлюбу. Саме про це війна подружжя Роуз. Саме це й відбувається з героями фільму у самому фіналі. Вони не просто руйнують будинок, в якому проживають. Вони не просто навіть руйнують свій шлюб. Вони руйнують один одного. І це вже не метафора. Це буквальна ілюстрація не найкращих стосунків чоловіка та дружини. А особливо цікаво те, що війна подружжя Роуз не ідеалізує стосунки героїв та не пропонує своїм глядачам щасливої розв'язки. В кінці 80-х так ще можна було робити. Олівер і Барбара, Дуглас і Тернер жорстоко поплатяться за свою впертість і безсердечність. Якщо ви дивилися цей фільм, то маєте пам'ятати цей чудовий монолог Денні де Віто. Я спеціально його записав. Де Віто каже: у 15 років я дізнався про еволюцію. І мені все стало ясно. Ми походимо з багна. І навіть через 4 мільярди років нашою внутрішньою сутністю залишилось багно. Як адвокат із розлучень, я щодня переконуюсь у цьому. Також війна подружжя Роуз не пропонує, і це теж дивно для глядачів з 21-го сторіччя, не пропонує ніяких універсальних рішень споконвічних подружніх проблем. Так, проблема окреслюється, але ідеалізації зрозумілого висновку тут немає, крім стандартних фраз на кшталт «краще прислухайтесь до своєї дружини». Де Віто каже, ще одна чудова фраза: існує дві дилеми, які будь-кого здатні звести з розуму. Як утримати того, хто хоче піти, і як вигнати того, хто не хоче йти. І ці дилеми нерозв'язні. Все-таки проблеми шлюбу, це вже я додаю від себе, виходять далеко за межі звичайного людського розуміння. Не завжди буває достатньо проявити терпимість або ж надати другий шанс. Це дійсно не завжди працює. Іноді суть протиріччя настільки екзистенційна та незбагненна, що чоловік і дружина стають в'язнями якихось лякаючих потойбічних сил. Вони перероджуються в демонів і навіть, як у війні подружжя Роуз, скачуть по люстрах. З цієї точки зору ніякий інший кінематографічний жанр, окрім чорнокомедійного, не здатний краще і достеменніше переказати все те, з чим стикається наше войовниче подружжя. Як то кажуть, всім нам буде наука, тому що, дивлячись подібне кіно, ти краще розумієш самого себе та свою другу половинку. Це дійсно ідеальна ілюстрація найгіршого сценарію шлюбних стосунків. І з цього теж можна посміятися, бо завжди, кажу знову ж таки від себе, краще посміятися, аніж покричати.
Ну а тепер переходимо до Роузів. Чим вони відрізняються від війни подружжя Роуз? Різниця між війною подружжя Роуз і Роузами дуже точно ілюструє різницю у сприйнятті шлюбу, а також ролей чоловіка і жінки другій половині ХХ століття та в першій половині ХХІ-го. Війна подружжя Роуз для глядачів 80-х та 90-х, а нові Роузи саме для нас сьогоднішніх. Автор сценарію нових Роузів Тоні Макнамара. Це він писав сценарії до «Фаворитки» та «Бідолашних створінь» Йоргоса Лантімоса, заснованих на літературних творах. І це він, знову ж таки, як фаворитці і в «Бідолашних створіннях» у цьому фільмі знімається Емма Стоун, писав сценарій до діснеївської «Круели». Так от, сценарій Тоні Макнамари помітно зміщує акценти. Якщо класична чорна комедія Денні де Віто дивилась на світ очима головного героя Майкла Дугласа, а героїня Кетрін Тернер виглядала сторонньою силою, яка чинила йому опір. Давайте будемо чесними. То от вже в «Роузах» обидва персонажі, Бенедикта Камбербетча і Олівії Колман, вже по черзі виступають в якості провідних персонажів. У «Роузах» переглянуті соціальні та гендерні ролі подружжя. Спочатку саме Камбербетч годує сім'ю, а Колман сидить із дітьми. Традиційний шлях. Проте ще до середини фільму відбувається важлива рокіровка. Камбербетч позбавляється стабільного доходу, його звільняють, і він перетворюється на домосіда. А Колман, навпаки, запускає успішний кулінарний бізнес і добивається всеамериканського визнання. Такого успішного кулінарного бізнесу у Тернер у війні подружжя Роуз не було, хоча вона і мріяла займатися чимось подібним. Так, у фільмі 89-го року саме герой Дугласа, наш успішний адвокат, годував сім'ю і навіть відверто сердився, коли героїня Тернер, його дружина, заявляла, що хоче продавати паштет, щоб своїми власними силами накопичити собі на авто. А в «Роузах» персонаж Камбербетча, невдачливий архітектор, гнівно сварить себе за, і далі будуть прямі цитати, прихильність патріархальним цінностям. Він присягається раз і назавжди відмовитись від мачистсько-тестостеронової потреби в конкуренції, щоб перестати заздрити іншим архітекторам та в першу чергу своїй дружині. От хто саме з подружжя повідомляє в «Роузах» про розлучення, зі сльозами на очах розповідаючи про порятунок кита? Це Камбербетч. А в війні подружжя Роуз ця роль дісталась Тернер. Вона холодно і жорстко заявляє Дугласу, що хоче розлучитись. Відчуваєте, яка велика різниця? Кетрін Тернер не плаче.
А Бенедикт Камбербетч заливається сльозами. І все ж таки, основна ідея культового фільму про корінні відмінності та непримиренність чоловіка і дружини, які приводять їх до взаємної ненависті, ось ця ідея культового фільму у Роузах збереглась, її не змінили. Камбербетч в Роузах є прихильником порядку і в роботі, і у вихованні дітей. А Колман є його повною протилежністю. Камбербетч начитаний і розумний. Приємно, до речі, дивитися фільми, в яких герої виступають в ролі інтелектуалів і іноді можуть говорити на дорослі теми. Роузи не тільки розважають, вони ще змушують нас мислити. Це добре. Так от, Камбербетч у фільмі начитаний і розумний, а Колман проста і безпосередня. Єдине, що поєднує Камбербетча і Колман, це їхнє загальне походження у Роузах, їхня британськість, відданість чорному гумору, що притаманно британцям, і, що ще більш притаманно британцям, схильність придушувати емоції. Таким чином, комедія в Роузах розвивається відразу на кількох рівнях. Перший рівень – сімейний. Це нескінченна пасивна агресія чоловіка і дружини, яка в певний момент стає активною агресією. А другий шар – національний. Це висміювання культурних особливостей американців і британців. Ось що таке Роузи. Сценарист Тоні Макнамара прописав змістовні діалоги, а в подібних фільмах вони вкрай важливі. А режисер фільму Джей Роуч, причому найкращого кандидата на роль режисера для подібного фільму не придумати, привніс у цю картину свій багаторічний досвід так званих конфліктних комедій. Так, Роуч буквально спеціалізується на фільмах, в яких одна сторона ненавидить інакшу. Ви точно дивилися його успішну комедію «Знайомство з батьками» 2000 року. Або чули про брудну кампанію за чесні вибори 2012-го. До речі, та ж сама історія, що і з «Довгою ходою», яка прямо зараз прокатується в українських кінотеатрах. Фільм за одноіменним романом Стівена Кінга кінця 70-х, а написав він насправді цю книжку ще всередині 60-х. Кого покликали режисером? Лоуренса, того самого, що зняв 4 «Голодні ігри», а також «Я легенда», тому що і «Голодні ігри», і «Я легенда», і в якійсь мірі «Константин» Лоуренса є антиутопіями. А «Довга хода» – це антиутопія, так і з Роучем. Шукали режисера, який достоменно, достовірно зобразить відносини чоловіка і дружини, і знайшли такого режисера. Також окремо слід сказати, що і старий фільм, і нова стрічка засновані на романі Ворена Адлера. Але Роузам, новому фільму, очевидно, не вистачає сміливості та нахабства першого фільму.
І знаєте, я навіть не буду приймати до уваги вульгарні жарти і кривляння учасників Saturday Night Live, які знялися у цій стрічці Енді Семберг і Кейт Маккінон. Вони грають друзів, теж подружжя наших Роузів. Так, вони кривляються, але це не має жодного відношення до тієї сміливості і нахабства, які присутні у війні подружжя Роуз. Комедія Денні де Віто була достатньо жорсткою і грубою. Достатньо, щоб переконати глядачів у тому, що персонажі Дугласа і Тернер не лише ненавидять один одного, а й справді готові один одного прикінчити. Але у Роузах така грубість відсутня. Сьогодні взагалі подібне грубе кіно не вітається глядачами. Навіть коли Колман береться за пістолет, ну ми не здатні повірити, що вона пристрелить Камбербетча, адже це було б вже, як інакше сказати, занадто. І, напевно, найбільш істотна відмінність між цими фільмами полягає ось в чому. У фіналі Роузів, вибачайте за спойлери про обидві кінострічки, подружжя таки примиряється між собою. У 21 столітті інакше бути не може. А от у фіналі комедії Де Віто Тернер за мить до своєї смерті гидливо скидає зі свого плеча протягнуту до неї руку дружби вже померлого Дугласа. Ось так і живемо. Сподіваюся, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Скільки всього ми у цьому подкасті розбирали. Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі, робіть репости, ставте нам лайк, а може й дизлайк, якщо вам не сподобався сьогоднішній подкаст. І також ми маємо соцмережі – Instagram, Telegram і Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Там багато цікавого. Надалі не менш цікаві подкасти. Наступного разу ми будемо говорити про те, як змінюються сучасні кінотеатри. Так, від мисливців за демонами до Тейлор Свіфт. Це буде цікавий випуск, не пропустіть. А потім повернемось до нашого улюбленця Альфреда Гічкока, поговоримо про його дивацтва, а також традиційно будемо обговорювати нові кінострічки в українському прокаті. Крім того, я планую для вас випустити велику відеолекцію про комедійне кіно. В наших з вами сьогоднішніх реаліях це не завадить. А далі будуть відеолекції про «Одна битва за іншою» Пола Томаса Андерсона, Партенопу Паоло Соррентіно та Термінатора 2 Джеймса Кемерона. Скільки всього цікавого ми вам приготували. Дякую за вашу увагу. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.